Набряки, кровоточивість ясен, оголення коренів зубів, їхня рухливість і неприємний запах із роту. Дуже часто ми не сприймаємо серйозно ці симптоми. Проте вони можуть бути першими ознаками важких захворювань. Система комп'ютерної діагностики Florida Probe дозволяє надзвичайно точно досліджувати ясна і виявляти захворювання навіть на найбільш ранній стадії. Дослідження проводиться за допомогою зонду, що підключений до комп'ютеру. Процедура триває близько двадцяти хвилин. Лікар вводить зонд у зубоясенну кишеню. Результати автоматично передаються на монітор. Комп'ютер аналізує їх і видає голосове повідомлення про глибину карману, рухливість зубів, запалення ясен та їхню кровоточивість. У вас є можливість одразу побачити і почути результати обстеження разом із лікарем. Завдяки тому, що захворювання пародонту діагностуються на найбільш ранній стадії, лікар може призначити ефективне і щадне лікування. Якщо вас останнім часом турбує стан зубів і ви хочете пройти комп'ютерну діагностику, звертайтеся до клініки PerioCenter.